Дорогі шестикласники, тема відеоуроку – додавання раціональних чисел. Ми вже вміємо додавати додатні числа, а сьогодні навчимося додавати від'ємні числа та числа з різними знаками. Для кращого розуміння і засвоєння нової теми пропоную історичну довідку. Від'ємні числа виникли в Китаї в другому столітті до нашої ери. Від'ємними числами позначали борг, збиток, недостачу, зображували їх чорним кольором. Від'ємні числа не любили, їх називали фу, що перекладається як чорний. Додатними числами позначали майно, свої гроші, прибуток. Додатним числам раділи і зображували їх червоним кольором. Стародавні китайці додатні числа називали чен, перекладається як червоний. Отже, розглянемо приклад 1, а саме з'ясуємо додавання двох від'ємних чисел. Розглянемо приклад мінус 10 додати мінус 5. Уявляємо, що число мінус 10 – це грошовий борг у розмірі 10 гривень. Так як це борг, то ми записуємо зі знаком мінус. До цього боргу ми додаємо ще борг 5 гривень. Ми записуємо як мінус 5. Зрозуміло, що наш борг збільшується і буде дорівнювати 15 гривень. Це ми записуємо як мінус 15. Отже, мінус 10 додати мінус 5 дорівнює мінус 15. Сформулюємо тепер правило додавання двох від'ємних чисел. Щоб додати два від'ємних числа, треба знайти модулі доданків, додати модулі доданків і перед отриманим числом поставити знак мінус. Отже, сума двох від'ємних чисел є число від'ємне. Розглянемо приклади. Мінус 4 додати мінус 3. Сума двох від'ємних чисел є число від'ємне. У відповіді буде знак мінус. Модулі додаємо. Результат мінус 7. Наступний приклад. Мінус 8 додати мінус 4. Додаємо модулі. 8 плюс 4 дорівнює 12 і ставимо знак мінус. Відповідь мінус 12. Мінус 20 додати мінус 2. Знаходимо модулі і додаємо їх. 20 плюс 2 буде 22, але обов'язково ставимо знак мінус. Відповідь мінус 22. Мінус 9 додати мінус 1. Додаємо модулі. 9 плюс 1 буде 10, але обов'язково ставимо знак мінус. Відповідь мінус 10. Мінус 5 додати мінус 40. Додаємо модулі. 5 додати 40 – 45. І обов'язково ставимо знак мінус. Відповідь мінус 45. Запам'ятайте, сума двох від'ємних чисел є число від'ємне.
Розглянемо приклад 2, а саме додавання чисел з різними знаками. Знайдемо суму мінус 15 додати 25. Тепер у нас є борг 15 гривень, оскільки в умові мінус 15. Ми заробили 25 гривень, тобто плюс 25. І коли ми віддаємо наш борг, то у нас залишиться 10 гривень. Отже, одержуємо, що мінус 15 додати 25 дорівнює 10. Щоб швидше було рахувати, ми від 25 просто відняли 15 і отримали 10. Отже, мінус 15 додати 25 дорівнює 10. Якщо ми розглянемо наступний приклад, мінус 15 додати 10. В цьому прикладі у нас борг 15 гривень, а заробили ми всього 10 гривень. Якщо ми віддамо борг, то у нас не вийде повністю віддати борг, у нас залишиться боргу 5 гривень. Отже, мінус 15 додати 10 дорівнює мінус 5. Таким чином, ми можемо сформулювати правило. Щоб додати два числа з різними знаками, треба знайти модулі доданків, від більшого модуля відняти менший модуль і перед отриманим числом поставити знак доданка з більшим модулем. Розглянемо застосування цього правила на прикладах. Мінус 4 додати 1. Перший крок. Визначаємо, який знак перемагає, будемо так називати. Отже, доданок має більший модуль, і він від'ємний, цей доданок, то ми у відповіді буде знак мінус. А модулі віднімаємо від більшого модуля 4 відняти 1 буде 3, але ставимо знак мінус. Мінус 4 плюс 1 дорівнює мінус 3. Наступний приклад. Мінус 10 додати 6. Від більшого модуля віднімаємо менший. 10 відняти 6 буде 4, але у відповіді ставимо знак мінус, оскільки цей доданок має більший модуль – мінус 4. Тепер буду пояснювати трошки швидше. 20 додати мінус 5. У відповіді буде знак плюс. Від більшого модуля віднімаю менший, 20 мінус 5 дорівнює 15. Наступний приклад 10 додати мінус 2. Перемагає знак плюс, у відповіді буде знак плюс. Модулі віднімаємо від більшого менший, 10 відняти 2 буде 8. Мінус 16 додати 6. Перемагає знак мінус, у відповіді буде знак мінус. Модулі віднімаємо від більшого менший. 16 відняти 6 буде 10, але не забуваємо, що знак мінус треба у відповіді поставити.
Ми можемо тепер навести правила стародавніх математиків, які говорили, що сума двох боргів є борг, а ми говоримо, що сума двох від'ємних чисел є число від'ємне. Сума майна і майна є майно. Це наше звичайне правило додавання додатних чисел. Сума майна і боргу дорівнює їх різниці. Це правило додавання чисел з різними знаками. Тепер, як підведемо підсумки наших правил і запам'ятаємо алгоритм додавання раціональних чисел. Перше. Дивись на знак. Якщо знаки однакові, став той самий знак, а модулі додавай. Якщо ці знаки різні, став знак числа більшого за модулем, а модулі віднімай. Користуючись цим алгоритмом, ви навчитеся додавати раціональні числа. Ще для кращого запам'ятовування правил можемо запам'ятати таке порівняння. Числа з різними знаками сваряться один з одним. Хто переможе? Переможе той, у якого модуль більший, тобто саме той знак буде у відповіді. Отже, став знак числа більшого за модулем. А від'ємні числа товаришують, тому завжди у відповіді ми будемо ставити знак мінус, той самий знак. Тобто сума двох від'ємних чисел є від'ємне число. Ми з'ясували правила додавання раціональних чисел і будемо розв'язувати приклади. Приклад 1. Мінус 4 додати мінус 2. Сума двох від'ємних чисел є число від'ємне, і модулі додаємо, одержимо відповідь мінус 6. Другий приклад. Мінус 78 додати мінус 2. Знаки однакові, той самий знак у відповіді, модулі додаємо. 78 додати 2 буде 80, а відповідь мінус 80. Третій приклад. 13 додати мінус 7. Знаки різні. Від більшого модуля віднімаємо менший. 13 мінус 7 буде 6 і перемагає знак плюс, оскільки доданок із знаком плюс має більший модуль. Четвертий приклад. Мінус 8 додати 15. Який знак перемагає? Перемагає знак плюс, оскільки цей доданок має більший модуль. Модуль віднімаємо. 15 мінус 8 буде 7, і у відповіді знак плюс залишаємо. П'ятий приклад. Мінус 6,7 додати 5,9. Дивимося на знаки. Знаки різні. Який знак перемагає? Перемагає знак мінус. Ставлю його у відповідь. І від більшого модуля віднімаю менший модуль.
Якщо нам усно відняти важко, ми можемо завжди відняти у стовпчик. 6,7 відняти 5,9, віднімаємо. 7 відняти 9 не віднімаємо, це позичаємо. 17 відняти 9 буде 8. І одержуємо 5 мінус 5 – 0, одержую мінус 0,8. Шостий приклад. Мінус 3,2 додати мінус 2. Знаки однакові, той самий знак у відповіді, модулі додаємо. 3,2 додати 2 цілих буде 5,2. Сьоме завдання. Мінус 7,1 додати мінус 2,5. Щоб додати ці два від'ємних мішаних числа, нам необхідно першим кроком звести до спільного знаменника. Отже, спільним знаменником буде 6, зводимо до спільного знаменника. Спільний знаменник 6, 6 ділю на 3 буде 2, додатковий множник, 2 помножити на 1 буде 2, додати мінус 2,5. Коли у нас знаменники однакові, ми можемо додати модулі, ми ставимо у відповіді знак мінус, а модулі додаємо. Буде 9,7. Виділяю цілу частину і одержую мінус 10,1. Восьме завдання. Мінус 7 дванадцятих додати 5 дев'ятих. У нас знаменники різні, треба звести до спільного знаменника. Для знаменників 12 і 9 спільним буде 36. Отже, зводимо до знаменника 36. 36 ділю на 12 буде 3, це додатковий множник, 3 помножити на 7 буде 21. 36 ділимо на 9 буде 4, це додатковий множник, 4 помножити на 5 буде 20. Числа з різними знаками. Дивимося, який знак перемагає. Перемагає знак мінус, оскільки цей доданок має більший модуль. І далі ми від більшого модуля віднімаємо менший модуль. Ми могли це зробити усно, я вам записала. І одержуємо мінус 1/36. Розглянувши приклади, будемо працювати з підручником номер 952. Нам необхідно виконати додавання. Перший приклад – мінус 9 плюс 6. Знаки різні. Перемагає знак мінус. Від більшого модуля віднімаю менший. 9 мінус 6 буде 3. Відповідь мінус 3. Другий приклад. 4 додати мінус 1. Знаки різні. Перемагає знак плюс.
Модулі віднімаємо від більшого менший. 4 мінус 1 буде 3. Третій приклад. Мінус 6 плюс 20. Знаки різні. Перемагає знак плюс. У відповіді буде знак плюс. А від більшого модуля віднімаю менший. 20 відняти мінус 6 дорівнює 14. Четвертий приклад. 20 додати мінус 40. Дивимося на знаки. Перемагає знак мінус. У відповіді буде знак мінус. Модулі віднімаємо. 40 відняти 20 буде 20. Відповідь мінус 20. П'ятий приклад. Мінус 2,3 додати 1,4. Дивимося на знаки. Перемагає знак мінус. У відповіді буде знак мінус. А від більшого модуля нам треба відняти тепер менший модуль. Що ми і зробимо? 2,3 відняти 1,4 буде 0,9. Не забуваємо про знак мінус 0,9. Шостий приклад. 1,6 додати мінус 4,1. Дивимося на знаки. Перемагає знак мінус. У відповіді буде знак мінус. І ми від більшого модуля віднімаємо менший модуль. Для того, щоб ми не помилилися, часто нам необхідно скористатися відніманням у стовпчик 4,1 відняти 1,6. Ми виконуємо віднімання. 11 відняти 6 буде 5. Тут уже не 4, а 3. 3 відняти 1 буде 2. Ставимо кому під комою і одержимо 2,5. А у відповіді, не забуваємо про знак, буде мінус 2,5. Сьоме завдання. Мінус 0,8 додати 1 ціла. Дивимося на знаки. Перемагає знак плюс. У відповіді буде знак плюс. І ми від більшого модуля віднімаємо менший модуль. Одержуємо від одиниці віднімаємо 0,8 і одержуємо 0,2. Восьме завдання. Мінус 1,8 додати 1,8. Знаки різні. Ми віднімаємо модулі і одержуємо у відповіді 0. Цей приклад допомагає нам сформулювати наступне правило. Сума двох протилежних чисел дорівнює нулю. Ще наведемо приклади. Мінус 2 додати 2 дорівнює 0. Мінус 3 додати 3 дорівнює 0. Сума протилежних чисел дорівнює 0.
Наступний приклад, наступний номер, вибачте, 954. Знайдемо суму. Перше завдання – мінус 6 додати мінус 5. Дивимося на знаки. Знаки однакові, у відповіді буде той самий знак мінус, а модулі додаємо. 6 додати 5 буде 11. Друге завдання. Мінус 0,7 додати мінус 2,8. Дивимося на знаки. Знаки однакові, той самий знак ставимо, а модулі додаємо. 0,7 додати 2,8, одержуємо 3,5. Відповідь мінус 3,5. Третій приклад. Мінус 0,82 додати мінус 0,18. Дивимося на знаки. Знаки однакові, той самий знак у відповіді, а модулі додаємо. Можемо ось таким чином зараз і детальніше розписати. Додавши модулі, ми одержимо відповідь мінус одиниця. Четверте завдання. Мінус 5 сьомих додати мінус 9 чотирнадцятих. У нас дроби з різними знаменниками в умові. Перший крок – зведемо їх до спільного знаменника. Спільним знаменником буде 14. Отже, я ставлю спільний знаменник 14. 14 поділити на 7 буде 2, 2 додатковий множник, 2 множити на 5 буде 10. Далі додаю мінус 9 чотирнадцятих. Дорівнює. Сума двох від'ємних чисел є число від'ємне, ставлю знак мінус у відповіді, а модулі додаємо. 10 чотирнадцятих додати 9 чотирнадцятих буде 19 чотирнадцятих, отже відповідь мінус 19 чотирнадцятих, і ми виділяємо цілу частину мінус 1,5 чотирнадцятих. П'яте завдання. Мінус 1 четверта додати мінус 1 шоста. Перший крок зводимо до спільного знаменника. Спільним знаменником буде число 12, отже, я звожу до знаменника 12. Ось таким чином записую і виконую зведення до знаменника 12. 12 поділити на 4 буде 3, 3 додатковий множник, 3 помножити на 1 буде 3. 12 поділити на 6 буде 2, 2 – це додатковий множник, 2 помножити на 1 буде 2. Мінус 3 дванадцятих додати мінус 2 дванадцятих. У відповіді буде знак мінус, модулі додаємо, одержую мінус 5 дванадцятих. Шосте завдання. Мінус 3 восьмих додати 0. Зрозуміло, що це буде мінус 3 восьмих, оскільки ми пам'ятаємо, що якщо до будь-якого числа додати 0, ми одержимо у відповіді те саме число.
Наступний номер 956. Оскільки час відеоуроку обмежений, ми розглянемо особливі випадки, а саме 1, 2, 5, 6 і 7 завдання з цього номеру. Перше завдання 2 п'ятнадцятих додати мінус 3 десятих. Перший крок зведемо до спільного знаменника, а саме для знаменників 15 і 10 спільним буде знаменник 30. Отже, ставлю знаменник 30 і зводимо до спільного знаменника. 30 поділити на 15 буде 2, 2 – це додатковий множник, 2 помножити на 2 – 4. 30 ділимо на 10 буде 3, 3 – це додатковий множник, 3 помножити на 3 буде 9. Ми з вами повинні знайти тепер суму 4 тридцятих і мінус 9 тридцятих. Дивимося на знаки. Знаки різні. Перемагає знак мінус. У відповіді буде знак мінус. І модулі віднімаємо. Від більшого модуля віднімаю менший. А саме 9 тридцятих відняти 4 тридцятих. Одержую 5 тридцятих, але не забуваю, що знак мінус у відповіді буде мінус 5 тридцятих. Можна скоротити на 5, відповідь мінус 1 шоста. Другий приклад. Мінус 2 третіх додати 13 п'ятнадцятих. Перший крок зводимо до спільного знаменника. Спільним знаменником буде 15. 15 поділимо на 3 буде 5, це додатковий множник, 5 помножити на 2 буде 10. Мінус 10 п'ятнадцятих додати 13 п'ятнадцятих. Числа з різними знаками. Перемагає знак плюс. У відповіді буде знак плюс. І від більшого модуля ми тепер віднімаємо менший модуль. Одержую 3 п'ятнадцятих. Можна скоротити на 3, одержую 1 п'ята. П'ятий приклад. Мінус 5,7 додати мінус 6,3. Ми бачимо, що у нас сума двох від'ємних чисел. У відповіді буде знак мінус. Але спочатку зведемо до спільного знаменника. Буде спільним знаменником 40, і я звожу перший крок до спільного знаменника. 40 ділю на 8 буде 5, 5 додатковий множник, 5 помножити на 7 – 35, 40 поділити на 10 буде 4, 4 додатковий множник, 4 множити на 3 буде 12. Отже, дивимося на знаки. Знаки однакові, цей самий знак мінус буде і у відповіді, а модулі додаємо. 5,35 додати 6,12, Одержуємо 11,47. Ще можемо із дробової частини 47 сорокових виділити цілу частину, оскільки дробова частина буде неправильним дробом, і одержую мінус 12,7. Шосте завдання. Мінус 5,13 додати 12,11. Перший крок зводимо до спільного знаменника. А саме спільним знаменником буде число 36. І ми зараз уже згадали, як зводити до спільного знаменника. 36 ділю на 18, це буде 2. 2 множу на 13 – 26. 36 поділити на 12 – 3. Додатковий множник. 3 множу на 11 буде 33. Тепер дивимося на знаки. Знаки різні. Перемагає знак плюс. У відповіді буде знак плюс. І нам треба від більшого модуля відняти менший модуль. Що ми зараз і зробимо? Одержую, буде 7 цілих і далі 7 36. Сьоме завдання. Мінус 13 цілих додати 7,3. Давайте для зручності ціле число мінус 13 запишемо ось в такому вигляді. Мінус 12,16 плюс, продовжую, 7,3. Для чого ми так зробили? Щоб зручніше було виконати дії. Дивимося на знаки. Знаки різні. Перемагає знак мінус. У відповіді буде знак мінус. І ми повинні від більшого модуля відняти менший модуль за правилом. І одержуємо знак мінус у відповіді. І 12 цілих мінус 7 цілих буде 5 цілих. 16 шістнадцятих відняти 3 шістнадцятих, одержуємо 13 шістнадцятих. Таким чином, сьогодні ми навчилися додавати раціональні числа і з'ясували два важливих правила. Правило додавання від'ємних чисел, сума двох від'ємних чисел є число від'ємне, і правило додавання чисел з різними знаками. Щоб закріпити тему, пропоную вдома виконати завдання, схожі ті, що ми виконували на відеоуроці. Всім дякую за увагу, бажаю успіхів!